Діти збираються до школи, вже начебто зібрались, але знов лягли спатуньки. Подивіться на цю парочку. Такі вони халюсі. Зайчику. Посилочка класна приїхала. Ану, тримай. А ну-ка, тримай. Ну це взагалі-то ми з собою в дорогу хотіли взяти, а вам ми замовили улюблену ікриночку. Ух ти! Ух ти, це нам в дорогу, ми ж збирались під пивко, пам'ятаєте?
Ікриночка, ікриночка.
Ікриночка, ти сумував за нею, за ікриночкою.
Я сумував, ти сумував
За ікриночкою сумував. Цього разу ми замовили набор більший, ціна його 519 гривень, 4 в одному. Зараз будемо з Тьоміком куштувати. Оп, давай сюди кришечку. Так, оп. <laughs> Можна я твою візьму?
Ні.
Можна я візьму твою? <laughs> Дуже смачно.
Я тобі маму, а я твою.
Ти мою візьмеш? А може, з хлібчиком поїмо? Давай з хлібчиком. Ні? Звичайно, цю ікру можна їсти ложкою. Замовили ще чіпси. Звичайно, що діткам ми також залишимо натуральні чіпси. Собі ми залишимо оце. Ні, мабуть, зараз з тобою зі сметаною зеленю, часник і сир ми візьмемо із собою в дорогу. Ви ж пам'ятаєте, я вчора...
Мама, дай мені.
Да. І замовили фісташки. Це нам в дорогу потяг. Давай будемо куштувати. Це натуральні чіпси. А ну-ка.
Бери. Вони дуже смачні. Тьома. Я в шоці. Класні чіпси. Натуральні. Класний склад. От вміють наші робити. Бери ще.
А не будет на лед.
Мої почали вже снідати нормально.
Давай, Тьомочка.
Бабуся також до нас прийшла. Бутік буде їсти, а Тьомік він буде ложкою їсти. Знаєте, що ще у Ікриночки з'явилась ікра у скляній банці. І срок придатності, знаєте скільки? Аж рік. Ну ніхто такого не робить. Дуже така гарна баночка. А ось цей набір, який самий популярний, який я люблю, і всі мої друзі, лососова, осетрова, щуки. Чотири в одному. Це прям наш улюблений набір. Ти яку хочеш?
Я по полянці хочу.
По полянчеву давай.
Давай, а я буду їсти цю.
Тьомік він їсть зазвичай ложкою, а бабуся любить з хлібчиком, з маслом, да.
З Угу.
Ой, зайка, ну такий ти смішний.
І чайком припивай.
Нормально. Скажи, з такими цінами ікру можна їсти ложкою.
Чайком.
Вийшла я на вулицю випити кавуськи, помилуватися, до річки ще хочу сходити. І якраз хочу ж прогріти автівочку. Грязна погода не дуже, якщо чесно. Така, знаєте, що буде грязно увесь день. Прогрію і їду по робочих моментах. На роботу прямо їду. Сьогодні багато чого треба зробити, закрити всі запитання. І можна спокійно їхати в Китай. Ви чуєте, як пташки співають? Ось тут десь сидять, співають, зазивають весну. Згодні? Я, до речі, помітила, що пташки співали ще, зараз переключу камеру, ще десь 2 тижні тому. Я ще так здивувалась, як це так, так холодно, а вони вже співають, закликають весну. Ай, річка вже тане. Все вже. Я бачила Дніпро наш, він вже такий, там, де течія, там, де глибоко, вже розтаяв. Бачите, тає. А ще бачу, рибаки якісь сидять. От такої, не бояться. Бачите, там дідусь прокинувся не на рибалці, а він у нас щось доробляє для онука. Щось там йому якусь гірку, щоб він автівки міг спускати.
Ви знаєте, перший раз бачу, що речі пакують так, як наче це на подарунок. А ось це, бачите, вироблено в Україні. Дуже гарне пакування, я в захваті. Прям на вищому рівні. Шовчики такі рівненькі, все таке гарне. Дівчата, цей боді — це просто вау. Цей боді безшовний, жодного шовчику немає, що дуже зручно. Бретелі регулюються. Подивіться ззаді, як виглядає. Ух, просто, да? Далі важливий момент. Тут він застібається на кнопочки, що дуже зручно. Класно, що ви можете вдягнути джинси, спортивні штани і все, бігти по своїх справах. Дуже гарний. Ви подивіться, як ці лосини втягнули мені талію. Лосини реально класні, прям втягують. Прям вона така лосина стала. Дивіться, лонг також цього магазину. Я вважаю, що ось цей лонг — це така базова річ, яка потрібна кожному. Знаєте, що кольори є різні, ви перейдіть просто в їхній магазин. Тут, бачите, також шовчиків немає. Класна базова річ, яка підійде під все. За лосини тут ще є ось такі стрілочки. І вони просто нереально круто втягують живіт. Прям така в мене талія, вау. Лук мій на сьогодні буде такий. Використала я ось цей базовий чорний лонг, лосини, просто поверх вдягнула куртку і все, лук в мене готовий. Як на мене, гарно та стильно виглядає. Дівчата, не спортивний костюм, бачите, і тому вже дуже-дуже гарно. Начебто лук такий і простий, але і сексуальний, і гарний, і стильний. Тому рекомендую. Ми вже на роботі. А як ви думаєте, що у нас тут відбувається? Ми зараз будемо такий контент писати для вас. Да, саме отакий. Діставай нарешті. <laughs> Пропозиція таки не була зроблена.
А що, серебряне весілля вже є?
Серебряне, може, срібне ти?
Срібне, серебряне.
<laughs> Серебряне. Суржик, так, ну давай працюємо. Що у нас тут відбувається? Камера, мотор.
З чого хочу почати?
Олександр працює.
Перше, ще раз.
Та що? Ух ти! Санька сьогодні робить добро.
Я сьогодні прям спеціально приїхала в магазин, щоб обрати собі новеньку гарну білизну у подорож. Дівчата, знаєте, що ціна цього комплекту 670 гривень. І є різні кольори. І знаєте, що в нас є і інша білизна по приємних цінах. Я додам вам каталог, і ви вже самі подивитесь та будете обирати. Ну це просто вау. Пам'ятаєте мій улюблений зелений комплект? Я настільки він мені сподобався, що я вирішила взяти собі ще і в білому кольорі. Такий гарний, ніжний. Але ви знаєте, що якщо що, все можна взяти окремо. Тут в наборі топ, який там ззаді зав'язується, бретелі регулюються, шортики гарні такі, завишена талія, як бачите. І є ще халатик, є поясочок, якщо що. Але знаєте, що все можна придбати окремо, наприклад, тільки халатик. Боже, як гарно. Коротше, білий беру. Дуже гарно виглядає. Я завела собі змія, який спокушає мене постійно. Олександр, в тебе є гаряче? Давай, що забрати?
Та що-небудь.
Оце? Давай, оце заберу. Там нема куди ставити. Я тут щось понаставляла зайве. Давай сюди. Зараз, коротше, ми поїмо. Хотіла щось корисне, але з цим Саньком хіба можливо щось корисне? Неможливо. Сідай, змій. Ні, значить, я його чекаю в машині.
Я фарбуюся.
Він тут кайфує.
Не тільки тобі фарбуватися. Я можу бути різним. Можу бути Сулейманом, можу бути. Вам нафта потрібна?
Да.
Все. По 50 центів.
Сань, ми поспішаємо. Обійматися, бо мама вже їде. Я дуже люблю вас.
То он буде їхати.
Давайте. Ти боже, всі туляться, всі от.
Обліпили матусю.
Ой, клас.
Тату,
Давай 5. Давай 5.
а надо плювати.
Давай отак.
Дуже
Дивись. Клади руку зверху. Саша кладе руку. Міша кладе руку. Папа кладе руку. Тьома кладе руку. Саша. Міша. І так. Оп! Оп! Оп!
Ви що мені дитину злякали? Мій золотий. Чого, каже, кричите? Ну, багато кричите.
Багато, багато.
Да.
Tonight the music seems so loud. I wish that we could lose this crowd. Maybe it's better this way. We'd hurt each other with the things we want to say.